Що можна приготувати з груші? Та багато що. Наприклад, ось такий смачний пиріг. Для приготування тіста у миску розбиваю три яйця. Додаю щіпку солі та збиваю міксером протягом двох хвилин. Додаю три столових ложки цукру та трішки ваніліну. І все знову збиваю міксером. Тепер додаю п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла та знову збиваю все міксером. До ста п'ятдесяти грамів борошна, це приблизно одна склянка, додаю чайну ложку розпушувача, перемішую та просіюю через сито. І лопаткою замішую тісто. Ось таке тісто має вийти. Для начинки три великі груші очищаю від шкірки та від серцевини і нарізаю їх скибками. Тісто рівномірно розподіляю по формі та викладаю зверху груші. Випікаю пиріг у духовій шафі протягом тридцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Охолонувший пиріг виймаю з форми та посипаю цукровою пудрою. Коли я вперше готувала цей пиріг, я дуже переживала, що тісто вийде глизяве, тому що груші дають багато соку. Але тісто вийшло дуже ніжне та смачне. Моїм домашнім настільки сподобався цей пиріг, що вони його з'їли протягом десяти хвилин. Готуйте та смакуйте разом зі своєю родиною. СмачнОГО!